Тарас Шевченко. Уривок з поеми «Послання і мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм, в Україні і не в Україні моє дружнє послання. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра? Добра святого, волі, волі, братерства братнього нашли? Несли, несли з чужого поля, та в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, що ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих, гречкосіїв, і сонця правди дозріва, німецькі землі не чужії, претеся знову, якби взять усю мізерію з собою, дідами крадене добро. Тоді оставсь би сиротою з святими горами Дніпро.